Серед основних завдань післядипломної педагогічної освіти – виховання педагога нової формації з високим рівнем І К Т компетенцій, технологічної, методичної культури, який вміє працювати в умовах інноваційних змін та постійно самовдосконалюватися. Методичним кабінетом розроблена модель підвищення кваліфікації педагогів з І К Т компетентності. В основі моделі принцип поступово-розвивального освітнього маршруту кожного педагога і принцип вибору того варіанту підвищення кваліфікації, який максимально відповідатиме потребам і можливостям. В моделі чотири рівні. Досягнення кожного з них забезпечується відповідним організаційно-змістовим компонентом. Педагог будує свій особистий вектор розвитку і має можливість включитися в процес підвищення кваліфікації в залежності від індивідуальної ситуації знаходження на тому чи іншому рівні компетентності не тільки в області І К Т, а й за допомогою І К Т.